Бухгалтерія міської лікарні приймала вітання з нагоди професійного свята, яке в Україні відзначають 16 липня. Колектив складається з 11 чоловік, з них 8 бухгалтерів та 3 економісти. Очолює бухгалтерію Галина Анатоліївна Дрозд.
У нас абсолютно всі документи, все фінансування, як з місцевого бюджету, так і з НСЗУ, проходить через бухгалтерію всі закупки, весь облік, як товару матеріальних цінностей, як основних засобів. Все-все-все, що має якусь матеріальну цінність, воно все проходить через бухгалтерію.
Галина Анатоліївна займає цю посаду 5 років. За цей час відбулась повна комп'ютеризація. Зростає колектив міської лікарні, а отже і об'єм роботи. Роботи вам вистачає?
Вистачає, на довгі роки ще її вистачить, тому що колектив збільшується. Коли я прийшла, було десь близько 700 працівників, зараз більше 800. А бухгалтерів ми штат скоротили трошки, ми не збільшуємо. Тому я вважаю, що допомагає комп'ютеризація і з роботи справляються дівчата.
Колектив отримував вітання від посадовців Коростенської міської ради, міського голови Коростеня Володимира Москаленка, очільника лікарні Сергія Ковердуна, грамота, квіти, побажання. Та головне, про що сьогодні говорили – відремонтований бухгалтерський корпус.
Так, у нас зараз гідні умови праці, у нас все гарно. Ну, ми вам щиро за це вдячні. Ви керівник, як ніхто, і ніколи. Ви зробили нам і зовнішній фасад, хто не знає, ну, ви ж знаєте, бували. Зробили внутрішні всі роботи. Ну, і вже зараз в бухгалтерії працювати в бухгалтерії Коростенської лікарні – це за щастя.
Приміщення, про яке йде мова, знаходиться біля колишнього приймального відділення. Його стан був критичним, згадують працівники бухгалтерії і навіть міський голова. Але ремонт тривалий час не робили, адже в пріоритеті були відділення, де проходять лікування пацієнти. Коштів на ремонт бухгалтерії не було, але Сергій Ковердун знайшов вихід.
Своїми силами, я вам казав 3 роки назад, що ми взяли будівельників замість двох заступників, і своїми силами, цими хлопцями спочатку ми зробили кришу, потім зробили наружні стіни, потім зробили дорогу із плитки до бухгалтерії, бо тут проїхати не пройти, а проїхати навіть не можна було. Ну і після цього вже цей рік ми розпочали ще зимою, думали, завершимо раніше, ну, на жаль, воно затяглось. Ми зробили тут внутрішній ремонт. Це, ну, і підлогу ви бачите, тут 1,5 метри була підлога, дерево, тут, ну, страшне, картина була страшна, я думаю, ви, коли були, ви бачили. Стіни, стелю, проводку ми абсолютно зробили повністю капітальний ремонт власними силами і за власний кошт.
Сергій Анатолійович наголосив, і всі присутні погоджуються з тим, що бухгалтерія у будь-якому підприємстві відіграє ключову роль. Всіх причетних до цієї професії вітає зі святом. Нагадаємо, День бухгалтера в Україні 16 липня.
Шутка в бухгалтерії повинна не сходитись тільки спідниця на бухгалтеру, все інше повинно сходитися. Я хотів побажати, щоб і дебет з кредитом завжди сходились. Сьогодні від роботи бухгалтера залежить дуже багато.
Від того, як вони сьогодні подадуть інформацію до Національної служби, від того, як вони приймуть інформацію від лікарів, від медичного персоналу, залежить, скільки нам заплатять коштів. Тому сьогодні, як ніколи, ця професія важлива. Всім їм хочу побажати, щоб з настроєм йшли на роботу, щоб отримали тут позитив від праці, ну і працювали на благо нашого закладу, на благо своїх сімей, ну і на благо в кінцевому випадку пацієнта і жителя не тільки нашої громади, а всіх, хто звертається до нас за допомогою.